Лондонське дербі і в Китаї може бути принциповим. Тоттенхем та Вестхем вирішили потішити жителів Піднебесної небаченим дійством, а заодно і трохи підзаробити. Почався поєдинок з неприємності. Важку травму дістав гравець молотобійців Боаморте. Ушкодження змусило хавбека залишатися без гри до кінця року. Без лідера Вестхем виглядав невпевнено і мляво. Натомість суперник атакував і домігся свого. Під кінець матчу Джермейн Дефо потужним ударом здобув Тоттенгему перемогу.
Другий китайський трофей для Реднапа. Лондонський Тоттенхем став переможцем передсезонного товариського турніру Barclays Asia Trophy. У фіналі шпорам протистояли співвітчизники із Халл Сіті. Найбільше допоміг команді ірландець Робі Кін. Спочатку екс-нападник Ліверпуля втік від тигрових оборонців і сильним ударом пробив голкіпера. Потім Робі пішов пробивати пенальті, зароблене Джермейном Дефо, і не схибив. Довів рахунок до розгромного Арон Леннон. три нуль наставник шпор Харрі Реднап вдруге у своїй кар'єрі завойовує азіатський трофей. Два роки тому він це зробив із Портсмутом. У матчі за третє місце зійшлись Вест Хем та господарі турніру Бейджинг. Пекінські футболісти, як і очікувалось, програли своїм більш досвідченим британським опонентам. Утім, голів довелось чекати аж до вісімдесятої хвилини. Відкрив рахунок Денні Гебідон. Згодом Зевон Хайнс подвоїв перевагу.